Окрім освячення акваторії Чорного моря на свято Богоявлення Господнього відбулось освячення і Чорноріченського водосховища. З подробицями наші кореспонденти освячення води Чорноріченського водосховища здійснив у присутності міського керівництва а також представників військово-морських сил України і Чорноморського флоту Росії, благочинний Севастопольського округу Української православної церкви Московського патріархату отець Сергій. От імені. митрополита Симферопольского Крымского Лазаря. Поздравляем с Днем Богоявления, с Днем Крещения. И надеемся, что те молитвы, которые мы сегодня совершали, то великое водоосвящение, которое мы сегодня совершили, совершили, оно пойдет во благо нашим людям. Прежде всего, я желаю нашим севастопольцам мира, любви, быть добрыми, кроткими, смиренными, любить друг друга. Вот та агиасма, великая святыня, которую вы сегодня получили в наших православных храмах, это святыня, которая очищает человека, которая человека возрождает. Но в дальнейшем все зависит от человека, как он будет продолжать свою жизнь, в праведности или в грехе. Поэтому я вам сегодня желаю всем праведности, стремления к Богу, мира и тишины с праздником. Голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба подякував отцю Сергію та всім присутнім за святкову атмосферу та збереження традицій, а також пообіцяв зробити все необхідне для якісного забезпечення водою жителів міста. Наверно, є какое-то божі знаміння, що цей праздник сьогодні празднується в місті з праздником свободи і соборності України. І мені хотілось би сьогодні всім пожелати соборности, свободы, свободы души, свободы действий, свободы каждой семье и благополучия. К сожалению, мы стоим не наполненного, потому что я своем. Я переживаю за наполнение Чернореченского водохранилища для обеспечения города Севастополя водой. Но, как сказал отец Сергей, И специалисты в области подачи воды за последние двое суток почти 2 миллиона кубов прибыло. Я вот при вас перекрещусь и скажу Богу спасибо за то, что он, наверное, услышал наши просьбы и молитвы. Но мы, кроме э, просьб, мы еще и сами работаем над тем, чтобы в ближайшее время правительство приняло решение, мы начали качать на первый гидроузел подачу воды. Після очистки, которую проведе водоканал, таким образом ми создадим резерв і поддержку той воде, яка поступить за що атмосферних осадків. Вже за 10 годин після чину освячення водосховища ця вода польється у кранах Севастопольців, і кожен мешканець нашого міста зможе долучитися до великої традиції хрещення Господня.